Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. Днів зо три тому я робила два замовлення у інтернет-магазинах, і ось перша посилочка вже приїхала. Дуже цікаво дізнатися, який саджанець. Тут має бути саджанець плакучої шовковиці. Зараз буду розпаковувати і дивитись, наскільки він відповідає заявленим характеристикам. Усе, розпакувала свою шовковицю. Корінь поки що не чіпаю, буду садити, потім його розмотаю, подивлюсь на його якість. В загальному ж саджанець має довжину метра півтора. За формою поверхні кори, за кольором, за формою бруньок можу сказати, що цей саджанець дійсно схожий на шовковицю. Кінцівка, зверніть увагу, ось верхня частина цього стовбура. Ну, це не просто із-за того, що у коробці він був зігнутий. Я подивилась, нічого тут, кора не перегнута, нічого, все нормально. Тобто він дійсно має форму вигнуту. Ну і схоже на те, що дійсно це буде деревинка плакучої форми. Ну, в крайньому разі, дуже на це сподіваюся. Так, тепер іду садити. Так, місце для посадки вже приготували. Навіть робочі вже з'явилися. Можна вмивати руки і йти відпочивати. Так, ну це жарти жартами, а якщо серйозно, то ямка приготовлена широченька, засипала її дно землею, перемішаною із перегноєм сипцем. Зараз подивимося на корінець посадкового матеріалу. Він був замотаний у опилки вологі, тому не пересох. Ну, є частина стрижневого кореня, є бокові корінці непогані, такі сильненькі. Кінчики крапельку у воді постригла, щоб доступ швидший був вологи до самої рослинки. Ну, начебто, тако на вигляд непоганий корінець. Верхівку чіпати зараз не буду, аж весною вже побачу, як рослина буде просинатися, і вже тоді чи пострижу, ну, буде видно, одним словом, по бруньках, і трошки інформації ще підшукаю, як краще поводити себе із отакими деревцятами.
Так, зараз посаджу і покажу, що в мене вийшло. Готово. Посадила я своє деревце, обклала цеглою, покришкою, решітку зверху поклала, щоб кури не розгрібали землю. Чому посадила саме біля курей? Бо це саме для них призначене дане дерево. На цій ділянці влітку, як на розжареній сковороді, тому вирішила, що треба трошки тіні додати. Зараз всі кури у мене ховаються он під жасмином позасідали. Там вони і від спеки, і від дощу, і від вітру ховаються. Ну, а тепер розраховую на те, що буде ще прихисток створювати ось ця шовковичка. Друга мета, з якою садила це дерево, це те, щоб було зручно їсти її плоди. У мене є вже шовковиця рожева. Он зараз я її покажу. Он височенна, десь у небо погналася. Он. Але вона росте у мене на вулиці, і щоб до неї дойти, треба обійти увесь двір кругом. Оскільки це не на очах, то я, буває, забуваю піти попастися. А тут скільки раз зайшла курей кормити чи води їм підлити, то і паснулася біля шовковички. Ну, це я собі так бачу зараз. І ще одна задача, яка покладена на це деревце, це візуально сховати ось ці господарські приспособи, які зараз кидаються в очі, виглядають некрасиво, але ж вони потрібні, бо там і дровник знаходиться, і ось там компостую усе на світі, тобто воно мені все потрібне, але щоб сховати з очей, вирішила оце деревце посадити. Тобто три функції накладені зараз на оцю шовковицю. В принципі, якщо продавець виявився недоброчесний і це звичайна шовковиця або навіть якесь інше дерево, ну, не дай Бог, але все-таки все може бути. Може бути саджанець за виглядом дуже схожий до того, що хочеться, то мені якби функції все рівно будуть виконані, що б тут не росло. Але для кого принципово, хто збирається прикрасити свій декоративний сад, то, звичайно, що ризикувати так не треба, бо я перейшла просто по рекламі, навіть не звертала увагу на назву магазину.
Ось, то це, звичайно, ризик, але оскільки гроші невеликі, то я вирішила ризикнути. Але для кого принципово, краще дочекайтеся результату уже весною, щоб хоча б подивитися, як прийметься саджанець, яке листя, як воно себе буде поводити, і тоді вже приймати рішення щодо покупки, чи витрачати великі гроші на готове сформоване дерево, по якому вже добре видно, яке воно є, чи купувати молоденький саджанець, по якому поки що судити ще дуже важко. Про результат я, звичайно, повідомлю, тому підписуйтеся, хто ще не підписався, а хто вже є підписником або постійним глядачем, то слідкуйте за випусками, особливо весняними, і будете бачити, що вийшло. На цьому на сьогодні прощаюся. Гарного дня і на все добре!